Всім привіт! Сьогодні у нас буде відео мотивація на літнє прибирання. Я знаю, вам такі відео подобаються по переглядам та лайкам, тому сьогодні будемо прибирати разом з вами. Та в кінці приготуємо ще літній фруктовий салат. А почнемо ми відео з відкриття посилочки. Я замовила собі постільну білизну, дуже гарну білу в квадратик. Я довго обирала, яку я хочу. Думала з лимонами або сердечками, але зупинилися на цій. Я вже нею користуюся, тому можу сказати свій відгук. Мені вона дуже подобається, вона дуже м'ягенька та на ній дуже приємно спати. Також не забувайте, що нову постільну білизну потрібно обов'язково попрати. Розвішувала я, значить, білизну і помітила, що на балконних дверях у нас дуже брудно через те, що це двері з вулицею, і в нас ще дві собаки, і це все пачкається сміттям та волоссям, і я вирішила також там поприбирати.
Тепер у нас там чистенько, тому переходимо до кухні. У нас там також дуже багато справ. Не забувайте, що посудомийна машина не тільки нам миє посуд, але й ми повинні її мити та прибирати, щоб вона гарно нам служила та гарно мила посуд. Тому миємо її та не забувайте, що там є такі штучки, які потрібно також вимивати, тому що вони можуть забиватися. Фільтр також потрібно мити та періодично засипати сіль в посудомиючну машину в спеціальний відділ. Тепер прибираємо на кухні. Це миємо посуд, грязний посуд, який можна помити руками, миємо руками, або заправляємо це все в посудомийну машину, яку ми помили. Збираємо всі чашки по квартирі, також їх миємо, миємо скляні трубочки, та я вирішила також помити плитку на кухні.
Далі ми прибираємо вітальню. Це прибираємо столик біля дивана та сам диван. Сподобався мені ароматичний віск, він кращий, ніж свічки, та придає також теплу атмосферу для дому.
Ми купили ось такі гарні квіточки соняшника, купили ми їх лише за шістнадцять злотих. Тому подивіться, вони продаються там, де овочі, в галереї Полуночна. А зараз ми спробуємо лайфхак з інтернету, як відмити праску від нагара. Нам потрібна сода з водою. Беремо вату або ватний диск, макаємо в цей наш розчин та стараємося відмити. Праска повинна бути трохи тепла і обов'язково надягаємо рукавиці, щоб не обпіктись. Я спочатку думала, що в мене нічого не вийде, але ось який результат в нас вийшов. Праску ми з вами відмили, тому можемо прасувати нашу білизну.
Ми з вами вже закінчили наше прибирання, тому на вечір приготуємо з вами фруктовий смачний літній салат. Для салата нам потрібно взяти такі фрукти, як яблука, персики, банани та лохина. Також заправляємо це все йогуртом. Взагалі можна експериментувати та взяти ваші улюблені фрукти і це змішати. Це дуже просто. Помиті наші фрукти нарізаємо кубиками, все змішуємо, додаємо йогурт, перемішуємо і наш салат смачний, літній, фруктовий готовий. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забудьте поставити лайк та підписатися. Дякую за перегляд і до нових відео.